Сушко Ігор Григорович, громадянин України. Місце народження Київ, рік народження 1981. Це точно все треба знімати на камеру? Не люблю публічність. Видалити все. Не дай Боже, це все з'явиться в інтернетах. Знайду і покараю. В цій компанії я відповідаю за безпеку. Мій позивний Тінь. Чому тінь? Бо я завжди поруч. Я все бачу, все чую, все знаю. Я знаю, що ви їсте на сніданок. Знаю, по яких сайтах лазите в робочий час. Знаю, хто краде паперові рушники, тобто крав. Бо я знайшов і покарав. Я все про вас знаю. Це моя робота. Я вас знайду і покараю. Це моє хобі, так що з 9 до 18 не робіть дурниць. І з 18 до 9 також не робіть, бо я вас знайду і покараю. Все. Краще видаліть це все.